29 січня відзначається річниця трагедії під Крутами, де у 1918 році в нерівному бою з більшовицькими військами полягли більше 300 захисників Української Народної Республіки. Тим, хто поліг за незалежність України, у далекому і грізному 1918 присвячується розповідь. Берестечко, Лисеня, Крути – все це трагічні сторінки нашої історії. Бої під Крутами займає особливе місце. Там на боротьбу з жорстоким ворогом стали юнаки, які ніколи зброї не тримали в руках, студенти Київського університету Святого Володимира та учні Кирило-Мефодіївського братства. Їх було 300, і вони полягли за волю України. Четвертим універсалом Центральна Рада щойно проголосила Українську Народну Республіку, не від кого незалежною, вільною, суверенною державою. Для боротьби з контрреволюцією в Україні наступали війська Муравйова. В той важкий час на оборону рідного краю стали лише невеличкі частини ідейних борців. 27 січня юнаки, які були майже незнайомі з військовою справою, виїхали на фронт. 28 січня поїзд, на якому вони їхали, зупинився на станції Крути між Ніжином і Бахмачем. Настав похмурий холодний ранок 29 січня. О 10 годині розвідка доповіла, що більшовики наступають. Молоді герої стали готуватися до бою. Бій був запеклим і тривав до полудня. Молоді воїни билися відчайдушно. 35 студентів потрапили в полон, їх по-звірячому замордували і заборонили місцевим селянам поховати. 1 березня 1918 року після звільнення Києва організаційний комітет, який очолив студент Король, розшукав місце загибелі своїх товаришів. Було закуплено 200 домовин для перевезення тіл загиблих. 19 березня до Києва приїхав сумний поїзд. Родичі, друзі, знайомі прийшли розпізнавати тіла, та пізнати їх було важко. Більшість убитих похована в спільній могилі на Аскольдовій горі. Похорон відбувався з військовими почестями за державний кошт.
Слово про загиблих озвучив професор Михайло Грушевський. Він, зокрема, сказав: «Стримайте ж ваші сльози, які котяться. Це юнаки поклали свої голови за визволення вітчизни, а вітчизна збереже про них вдячну пам'ять на віки вічні». Крути стали початком нової доби в історії України. Без Крут навіть акт 22 січня був би лише документом. Бойовий наказ наша молодь виконала, пам'ять про героїв Крут, оповита ореолом слави, стала взірцем та прикладом для наслідування для майбутніх поколінь.
300 хлопців безвусих, дітей, 300 хлопців, соколів, рекрутів, із піснями на грім батарей в бій останній двинулись на Крути. Із них кожний спинити бажа вал дев'ятий, що суне з півночі, і вогні на їх лезах дрижать. Від гніву палають їх очі. 30 тисяч московських штиків піднялося до їхніх грудей. Україно, провадь юнаків, бо їх смерть твоя слава, трофей. Пішли і понесли у жертву державі всю радість юнацьку, кохання та кров. І сяйвом дивним в кривавій заграві ненависть зайнялася, заблисла кров. На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край.